Є люди, які готові щось робити, та нема у них два мільйони для виборів і ще кількох мільйонів на піар. Так, оця грошова застава два з лишнім мільйони – це є вагома перешкода для того, щоб правильні українці не стали владою в Україні. Але це не є головне. Ну, два мільйона, там фактично два з половиною мільйона – це є велика сума, але для однієї людини. Але українців в Україні є мільйони. Тож, якщо навіть по одній гривні, лише по одній гривні кожен правильний українець пожертвує на добру справу, то вистачить грошей і щоб заставу нести, і щоб зробити переможну виборчу кампанію. Тобто гроші – це є не основне. Основне – це є організація. Ми повинні правильно організувати людей навколо правильної ідеї. Ще такого ніколи не було, щоб українці обирали між себе найдостойніших і їх ставили у владу, і потім контролювали їхню діяльність. Ще такого не було. Нам зараз потрібно продумати оцей спосіб і форму тої самоорганізації. Ми маємо також зрозуміти, що ці вибори можуть бути останніми. Вони і будуть останніми, якщо ми не переможемо. Бо ми бачимо, як ця влада вже десять мільйонів українців вигнала на чужину і жодного кроку не зробила для того, щоб їх повернути. Навпаки, зараз обговорюється ідея, щоб сюди запрошувати з Азії і з Африки людей. Вони це зроблять. Тому вони не ухвалюють зараз ніяких законів щодо розвитку нашої економіки, щодо розвитку військово-промислового комплексу, щодо підняття рівня патріотизму в Україні, мілітаризму в Україні. Вони ухвалюють всякі дебільні закони, закони, ото, що позакривали кордони, якісь ті закон про мобілізацію, які, які, які дурнувати. Вони забороняють тепер е, демобілізацію в З С У для того, щоб виробити в українців ненависть до України, щоб після війни ще десять мільйонів українців на чужину вигнати. А сюди на їхнє місце вони привезуть всяких тих азіатів і будуть тут панувати. То що ці вибори будуть останні. Ці вибори будуть чи цього року, чи наступного року, але вони завжди будуть. І ми маємо бути, ну, вони неодмінно будуть, і ми маємо бути готові до тих виборів. Щоб не стало так, щоб знову, ой, зненацька вибори, ой, знову ми програли. Ні, ми маємо тепер перемогти, якщо хочемо зберегтися. Я маю вже розроблену програму дій. Так, вона є трішечки радикальною, але лише вона є правильною. І лише реалізація моєї програми дасть можливість зберегти ось українця, зберегтись в Україні і збудувати Україну як державу українського народу і перетворити її у власність українського народу, щоб Україна стала на один щабель з найрозвиненішими світовими державами, і не через сто п'ятдесят років, а вже незабаром. п'ять років, умовно, п'ять років Польща, десять Німеччина, п'ятнадцять ми вже там, на вершині. Це мусить бути. Так, ми для того нам треба позбавити більшість українців виборчих прав, скасувати всі пільги, аліменти скасувати, дотації, все. Нам, ми маємо розробити чітку систему е, в державі, яка на виході дасть нам бажаний нам результат. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо.